Вітання на каналі evomoto. Сьогодні у нас на огляді ще одна новинка в цьому році. Це електроскутер Elwinn Shark. Досить актуальна назва на сьогодні. В честь акули. Всі знають, якої акули. І ось така ж сама модель була за-, замовлена ще зимою. І ось дождались, е, приїхала. Значить, чим цікавий даний скутер? М, Дана модель йде на дванадцятидюймових колесах, тому що дуже-дуже часто запрошують не на вісьми, не на десяти, а хочу на дванадцяти колесах. Ось, будь ласка, дванадцять колеса, переднє, заднє. Мотор-колесо. Мотор-колесо на вибір є тисяча, тисяча двісті, тисяча п'ятсот і дві тисячі. Ми замовили тисячу п'ятсот ват. Зараз є в наявності. М, інші комплектації потрібно буде чекати. Акумулятор. Акумулятор, е, літій на тридцять ампер зйомний, тобто можна заряджати вдома. Скутер спокійно залишаєте на стоянці і підзаряджаєте вдома. Дуже легкий, дуже легкий в управлінні. Тобто ще плюс на літієвому акумуляторі, на розгін клас. Передні дискові гідравлічні гальма, задні дискові гідравлічні гальма, ходові вогні, ближні, дальні, поворотні сигнали. Вся оптика повністю ел і ді. Акумулятор розташований знизу під сидінням, і тут ми маємо бардачок. Тобто ось так от виглядає відкрите сидіння. Ззаду ручки для пасажира, ю ес бі під зарядку телефона, стандартно два ключа, два брелка, ел і ді-дисплей і максимальна швидкість п'ятдесят п'ять. І він реально їде п'ятдесят п'ять, це по джі пі ес-трекеру. І чотири режими швидкості.
Показує швидкість, дальність ходу та заряд акумулятора. На цій стороні поворотні сигнали, сигнал та дальнє світло. Регулюючи рычаги. По кольорах червоний, синій та чорний. За додатковими комплектаціями звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.